Друзі, усім привіт! Я ще тут не починала записувати відео. Це перший раз, коли тут немає дітей. Це ця спортивна площадка. Ну, я дуже рано прийшла в парк. Ранкова така невеличка прогулянка. Це не прогулянка. Я йду на базар, потім мені потрібно зайти купити в Космо там дещо для себе. А я через парк вирішила, йду, тут немає. А я ніколи ще тут не ходила. Так класно. Я спортсмен. <laughs> І тут у нас яка краса, ви тільки подивіться. Знаєте, я сотий раз буду повторювати те, що ось такі прогулянки, вони дуже класно впливають на наше здоров'я, заспокоюють нас. Це те, що нам необхідно. Ось так, сьогодні у нас субота. Я хотіла піти до ялинок. У нас всю ніч йшов дощ. Так, сьогодні у нас субота. Подивилася прогноз погоди. Начебто з вівторка вже буде у нас сонечко. Це субота, неділя, понеділок. І оця зелень, яка вона от зараз, вона тільки-тільки молода, вона тільки-тільки починає, вона така свіженька, вона ще сонцем не опалена. Тут таке неймовірне повітря, це просто, просто. І пташки співають. Так, іду вже з базару, зараз ще зайду в Космо. Ну, у нас сьогодні така мрячка якась, не дуже приємно на вулиці. Нічого. О, кав'ярня, можна зайти, кави попити. Тут, та, зараз мокро тут, бачите як. А мені сюди, в Космо. А зараз я покажу, що я купила. На базарі я купувала ось такий зелений лук, зелену цибулю. У бабусі купувала 10 гривень за один пучок. Вона каже, та беріть, у мене ж та, що не прискана. Ну, оце були ключові слова. Ну, видно, що бабуся сама вирощує, не буде вона там витрачатися на якісь там бяки, тому, думаю, куплю, нехай буде. І яйця у нас дешевшали. Оці самі дорогі я взяла по 40 гривень. Це на базарі. Йшла з базара, зайшла у нас на проспекті Свободи Клео магазин. Нарешті я купила оці шкарпетки. Так, вони не дешеві. 120 гривень.
Але їм зносу немає, по-перше. По-друге, я, як кажуть, з ними познайомилась, коли взимку я натерла була дуже ноги, зимове взуття, пам'ятаєте, я ледь ходила, хто в мене дивився. І я тоді, і нічого ти не надінеш, бо навіть незважаючи на пластир, все одно воно було боляче, тому що звичайні оті шкарпетки, які в мене тоді були, вони якось такі, ну, я не знаю, як це відчуття пояснити, вони ще більше як натирали мені ту ногу, п'ятку. І я кажу, дівчата, щоб не капронка, але щоб вони такі слизькі якісь були. І мені дівчата тоді порадили ці. І в мене дві пари. Одна блакитна, друга... Стосовно шкарпеток, ну камера передає, що вони такі яскраві, але вони не яскраві, вони як вишня. Чому так камера передає? Ну, Таня ж вся яскрава. І ось я їх ношу майже зима. У мене там блакитні і оці. О, я зайшла сюди в цю комнату, от ось такого вони кольору, бачите, оце справжній колір. А там, мабуть, за те, що люстра включена в мене, то воно якось так видає. І вони такі класні, класні. Пім-пім-пім. Вона в ногу не впивається, вона класна, але класно тримається на ногах. Куряче філе купила, тут дві половинки, 71 гривня. Що я хочу робити? Отбивні в клярі хочеться зробити. Ну і, звичайно, для себе. Для себе купила ось такий, ну воно і не скраб, таке як скатка для обличчя ось цього виробника. Там був і подорожче. Але в мене є такий тонік для обличчя, то підходить і думаю, ні, такий візьму я оцей. Подивилась біжутерію, мені вона, ну, зараз не потрібна. Ну, якщо я вже там в магазинчику, думаю, покажу, можливо, комусь на подаруночок, знаєте, там є, ну, за різною ціною можна для дівчаток, для підлітків дівчаток, можливо, і для себе, чому б і ні. Резиночки такі класні, там теж по 35 гривень.
Ну і сумочки звернула увагу, може, комусь із дівчаток буде цікаво, думаю, потрібно показати.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Це я намагаюсь згадати, коли я останній раз була у косметолога, це коли майже закінчувався вже карантин, але ще не почалося повномасштабне вторгнення. Ось тоді останній раз я була у косметолога. І то я ходила не то, щоб там якусь красоту наводити і ще щось, ні. Я ходила для здоров'я. Це по-перше, і ніякі там я ні уколи не робила, нічого такого. Я робила просто мікротоки. Це мені допомагало при алергії, тому що воно якось так розганяє кров нашу по судинах, підвищується імунітет. І ну, я себе якось так, знаєте, живіше якось почувала. Ну, ходила я так раз на місяць. Я не відповідальна в цьому плані зовсім. А це зараз пригадала, я думаю, це я скільки вже не робила, роки два, мабуть, цей пілінг. А я нещодавно в Космо купувала ось такий за 30 гривень. Ну, скатка чи пілінг, я в цьому не розуміюсь. І кажу, дівчата, а якщо в банках є, вони так, ну там він коштує скільки там, ну щось 500 гривень, ну така великий тюбик. Я кажу, ні, щось подешевше, тому що в мене ось такий тонік, він мені підходить, тому я без фанатизму, якщо підходить, то і скатку таку взяла. Я ще забула сказати, що цього пробничка, який я вам показувала, я купувала за 30 гривень, його вистачає, ну, я за себе буду казати, на 3 рази. Тому, як я часто роблю оцю скатку, маску, як згадаю, буває один раз на місяць. Хоча потрібно раз на тиждень робити. А буває, забуду, забуду, і головне, знаєте, маску для обличчя я завжди роблю. У мене є там маски, я показувала, чи потрібно повторюватися, чи ні, не знаю. Я як скатку зроблю обличчя, тоді, знаєте, знімається оця вся Не потрібна там клітинка. Я не вмію, я не б'юті-блогер, я не знаю, як це пояснити, я так кажу, як я думаю. І потім, коли скатка я отак от зробила, потім наношу маску, ну, скатку змила, розуміється, і тоді я наношу маску, і вона глибше якось там іде, і кращий ефект з неї. Угу. Тому якось так пройшов в мене сьогодні день. Я бажаю вам берегти себе, я бажаю всім мирного неба. І все буде добре, обов'язково. Бо завжди ж так не буде, і це правда.